Вісім місяців без заробітної плати. Вчителі з селища Мирне Запорізької області виїхали з окупованої території, але продовжують навчати дітей дистанційно. Історія дніпровського медика, який рятував поранених на Азовсталі. У Кривому Розі розпочав роботу навчальний центр з тактичної медицини. Проводять тренінги для цивільних.
Десять шкільних автобусів передали громадам Дніпропетровщини. Це вже друга партія, яку відправили для сільських та селищних шкіл. Усього закупили сорок шість автобусів. Їх придбали за кошти громад та субвенції з держбюджету. Вартість одного – два з половиною мільйони гривень. За словами першого заступника голови О В А Володимира Орлова, близько чотирьохсот автобусів, які раніше були у шкіл, передали на потреби Зе Ес У, тож вирішили оновити автопарк. Втім, коли саме розпочнеться очне навчання, невідомо. Наразі діти Дніпропетровщини навчаються дистанційно.
Якщо ми будемо зараз відновлювати школи, да, коли не закінчилась ще війна повномасштабна, то це теж буде таке досить е, велике питання. Якщо брати Апостолівський район, який, котрий постійно потерпав від ворожих обстрілів, зараз ми, е, ми розуміємо, що на даний час ворог е, відійшов завдяки Збройним силам України від кордонів е, Херсонської і Дніпропетровської області, але ми не можемо сказати, як безпекова ситуація в тому районі буде надалі. Треба трохи почекати, і гроші будуть обов'язково виділені і на відновлення цих шкіл.
Шкільний автобус виділили і для одного з навчальних закладів Апостолового, який повністю зруйнувала російська ракета двадцять другого липня. Начальниця управління освіти Апостолівської міськради Лідія Колесник каже, в Апостолівській громаді тринадцять навчальних закладів. У разі відновлення очного навчання дітей з Апостолового будуть підвозити до одного з них.
У нас дуже велике місто, і воно не може залишитися без навчального закладу.
Вчителям вільно добиратися саме до опорних школ в громадах, возити дітей, допомагати їм, вчити їх і формувати майбутнє нашої нації.
І не одного, а як мінімум два заклади повинно побудувати.
Я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що сьогодні це можливо.
Тому що дві тисячі дітей сьогодні у нас залишились без навчальних закладів.
Ми сьогодні презентували, подякувати обласній.
Є ще два навчальних заклади, два ліцеї, які зруйновано частково.
Ми розуміємо, а під час повномасштабного вторгнення в області було майже чотириста автобусів мобілізовано для потреб наших І фактично навіть ті громади, які мали можливість вести навчання для дітей, щоб це було очне навчання, щоб вони була соціалізація.
Тому ми працюємо сьогодні з благодійними фондами і маємо надію на те, що вони будуть відновлені. Але все одне, сьогодні ми вже думаємо про те, де ми зможемо розмістити дітей, якщо завтра закінчиться війна.
Люди поняли, что жизнь одна, что всякий день может быть последним. И люди, когда э, до войны, типа, Я хочу татуировку, но я, может быть, подумаю потом, может быть, там на день рождения, на Новый год. А сейчас они понимают, что Нового года может и не быть. День рождения может не быть. Нашла студию, нашла место и дальше творю. Это очень помогает, потому что отвлекаешься. Чем больше работы, тем больше отвлекаешься от всего этого, отвлекаешься от того, что муж каждый день в опасности. Бомбежка, стреляние, танки, грады, ракеты, авиация. Авиация — это было, наверное, <laughs> самое страшное. Вот. Потом в начале, наверное, марта уже выключили свет, воду, все повыключали. Последним был то, что выключили, это газ. Воду с бойлеров сливали, воду с батареи сливали, чтобы хоть, хоть какая-то вода была. Вот. Еды, в принципе, было достаточно, мы с мамой <laughs> хорошо закупились в тот раз. Один дом на окраине города, в него попала авиация, и он просто с девятого до первого этажа полностью рухнул. И под этими завалами погибло очень много людей. Вот. И я тогда маме говорю, что нужно выбираться. Бабушка очень сильно переживала за это все дело, и сердечко у нее было слабенькое. Вот. И когда мы спускались с квартиры в подвал, она ж не выходила никуда, и когда она увидела все вот это вот, весь этот ужас, разрушенные дома, обгоревшие, осколки там града, ракеты, всего остального, ее, ну, скорее всего, был сердечный приступ. Сердце все-таки ее не выдержало. И утром, где-то в двадцатых числах марта, она скончалась. Естественно, хоронить ее никак не могли, потому что на поверхности было, ну, во дворе было очень небезопасно, и рисковать чьими-то жизнями ради уже, по сути, тела, ну, было глупо. И пришлось ее оставить в подвале. Попали в фильтрационный центр. Очень боялись проходить фильтрацию, потому что я жена военного. Повезло, что без фильтрации выехали, скорее всего, не прошла бы. И какими, ну, последствиями бы это все вылилось, я не знаю. Очень хотелось бы, конечно, вернуться, но возвращаться некуда.
Оксана – вчителька інформатики Мирненського опорного закладу середньої освіти «Інтелект». У цій школі викладає шістнадцять років. На початку повномасштабної війни російські війська окупували її селище та змушували навчати дітей за російською програмою. Пані Оксана та ще двадцять дев'ять вчителів виїхали на підконтрольну Україні територію і продовжили навчати дітей онлайн.
Ми вчимо дітей любити батьківщину. Якщо я заради грошей пішла на співпрацю, ну це неповага перш за все до себе. І яким я тоді буду вчителем? Да? Який я приклад тоді дам тим дітям?
Ті люди, які не пішли на співпрацю з окупантами, вони, звичайно, пішли зі школи, але припинилися всі виплати заробітної плати, тому що були заблоковані рахунки селищної ради. Радьков Юрій Іванович, це наш мирненський селищний голова. Наш селищний голова, який є головним розпорядником коштів, пішов на співпрацю з окупантами.
Педагогічний склад на чолі з директоркою школи самотужки організували навчальний процес. До війни в цьому закладі навчалось більше чотирьох сотень дітей. Нині ж дистанційно продовжують навчання триста двадцять учнів. Всі вони виїхали з окупованої території. Мати Вікторії Худиної, учениці дев'ятого класу, говорить, не хочуть змінювати школу.
Донька сказала, я буду навчатись, я хочу навчатись і буду навчатись в своїй школі, в своїй мирненській школі зі своїми вчителями, своїми учнями, однокласниками. А ми, як батьки, дуже дякуємо нашим вчителям за те, що в такий складний, в такий непростий час, під час безкінечних повітряних тривог, в сховищах, підвалах, вони для наших дітей організували освітній процес.
За словами директорки Віти Біляєвої, протягом восьми місяців колектив викладачів намагається отримати зароблені гроші. Але для цього необхідно створити селищну військову адміністрацію.
Під час воєнного стану на територіях, на яких ведуться бойові дії, знаходяться під окупацією або з інших причин, утворюються військові адміністрації, в тому числі на рівні населених пунктів. Створення військових адміністрацій належить до виключної компетенції Президента України.
Про нашу проблему ми спілкуємось постійно, її знають і в Міністерстві освіти, і в департаменті.
Пані Віта говорить, надсилала до Запорізької О В А відповідне колективне звернення із проханням вжити заходів задля виплати педагогам зарплатні. На що адміністрація відповіла, нині триває процес утворення Мирненської селищної військової адміністрації у Запорізькій області.
Якщо чесно, у вчителів дуже, вони вже на межі і е, в паніці або у відчаї.
За словами Віти Біляєвої, надалі вони планують звертатись до Де Бе Ер та НАБУ щодо бездіяльності органів місцевої влади. Суспільне також звернулося із запитом до Запорізької О В А для роз'яснення, чому досі не було створено Мирненську селищну військову адміністрацію. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
У волонтерському центрі тактичної медицини «КоЛеСо» почали проводити курси для цивільних. Перше заняття відвідали тридцять дві людини. Оксана викладає психологію, вважає, що навички домедичної допомоги є обов'язковими для українців.
Ці знання, вони просто потрібні кожному пересічному громадянину, тому що це дасть можливість, можливо, комусь зберегти життя або розуміти, як поводитися в таких складних ситуаціях самому, з ближніми.
Досвіду медичної освіти в мене нема, ну але е, випадки, ну як в житті, мабуть, будь-якої людини, такі випадки були там по побутового травмування. Ну і е, зараз я сподіваюся отримати знання і навики для того, щоб ці, ну, е, випадки ставали більш безпечними, скажімо так.
І починаємо міцно тур за туром бандажувати. Далі заводимо наш бинт ось ці лапки і робимо ось такий перехресний тур, тобто в зворотній бік.
Наталя – військова санітарка. З дві тисячі чотирнадцятого була на передовій. Зараз, як волонтерка, навчає людей правилам домедичної допомоги.
Зараз людям вкрай необхідно отримувати навики надання домедичної допомоги, аби підтримати життя пораненого до приїзду кваліфікованих медиків, адже ніхто не знає навіть у цивільному житті, коли, де і як прилетить. Це може статися де завгодно і з ким завгодно.
Програму навчання створили за стандартами країн НАТО. В основі курсу три складових – кров, легені, серце, що означають послідовність дій, за якими треба надавати допомогу пораненим. Організатори наголошують, хоч навчання проводять саме з тактичної медицини і більш орієнтуються на військових, цивільним такі знання теж не завадять.
КоЛеСо зроблено для того, щоб навчати військових першої домедичної допомоги за протоколами НАТО, тобто протокол Ті Сі три, за методологією МАРЧ, переробленим на українську мнемонику КоЛеСо. Тобто кров, легені, серце. У нас тут проходить семигодинний курс. Це не просто теорія, це практика безпосередньо, яка відбувається на цій базі.
У нас є все те, що є в аптечках у військових, все те, що може бути в аптечках у цивільних і бажано в наші часи. У нас є і сучасні турнікети, у нас є спеціальні демонстративні силіконові рани, на яких ми вчимось тампонувати. У нас є всі бандажі, всі варіанти тиснучих пов'язок. Ми все це показуємо, які є різновиди і як ними користуватись.
Працює навчальний центр завдяки волонтерам безкоштовно. Заняття відбуваються п'ять разів на тиждень. Аби потрапити на заняття, потрібно заповнити форму на сторінці волонтерського центру «КоЛеСо». Віктор Могоров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Маріуполь знаходиться в оточенні, і це все угруповання, яке проводило бойові дії, оборонні дії в самому Маріуполі, також знаходиться в оточенні. О другій годині ночі тридцять першого березня ми зібралися, командир очолив цю нашу бригаду, виїхали до аеропорту. Там вже знаходилися гелікоптери, завантажилися, це ж близько третьої години десь в цей час, і вилетіли туди в напрямку Маріуполя. Дісталися до бункеру безпосередньо Железяка. Ну, зовсім відсутня ці поняття там асептики і все таке інше. Тобто у нас не було можливості стерилізувати хірургічний інструментарій, от, автоклавувати, там, підготовлювати якийсь стерильний матеріал і все таке інше. От, звичайно, операційні сестри обробляли антисептиками цей хірургічний інструментарій. З перев'язувального матеріалу тільки були там бинти, якісь пов'язки, от, які, ну, навіть не можна сказати, що вони умово, умовно стерильні. Зруйнувала нашу операційну повністю. От, потім прийшлося вже безпосередньо, так ми в окремому приміщенні оперували, а е, потім вже при, прийшлося перенести ці операційні столи безпосередньо в приміщення бункера, е, де поранені знаходилися, і, скажімо так, оперувати вообще на очах е, оцих поранених, яким вже була надана медична допомога, вони лежали і спостерігали за цим всім. З шістнадцятого травня от, ну, склалося так, що всіх етапували до Оленівки. Досить багато військовослужбовців, які мали ампутацію. Приходилося, звичайно, що допомагати там, ну, всіляко допомагати, там, ну, вплоть до того, що там те саме прати, ну, таке білизну, от, давати там воду і там годувати, ділитися там їжею, там, і, ну, чим тільки є. Ти от, ну, допомагав йому, рятував йому життя на е, певному там етапі і так далі. От, то треба його вже супроводжувати, ну, до кінця. Ну, все, вже прибули. Я зрозумів, що на кордон. Ну, і, звичайно, що там вас вітає Україна. Ну, це, звісно, таке було, знаєте, непередаме відчуття, яке, знаєте, от, я не знаю, мені до сих пір так якось не віриться в це. Я все-таки хочу повертатися от, поближче до передової. От, і там використовувати свій досвід е- і працювати безпосередньо, скажімо, там на, на передовій, продовжувати надавати невідкладну хірургічну допомогу.